Українці, які заволоділи нерухомістю до дві тисячі тринадцятого року і, відповідно, не мають реєстраційних документів, зможуть оформити своє право через портал «Дія». Закарпаття стає учасником пілотного проекту, який запускає Міністерство юстиції спільно із Міністерством цифрової трансформації. Тепер довідку про право власності оформлятимуть без участі громадянина. Для цього визначили обласного реєстратора. Ним стане Ужгородське комунальне підприємство «Архітектурно-планувальне бюро», до якого надходитиме вся інформація з районних Б Т І.
Тому треба це впорядкувати. По залишках району у нас все ж таки Б Т І працюють. Вони наз-, можуть називатися там по-різному, але ф-, виконують функцію на надання цих довідок. Тому ми зараз їх всіх обдзвонимо, е, т-, і визначимо в кожному районі представника, котрий буде, е, співпрацювати з Ужгородським. Ужгородський буде скидати їм на місце, тобто і вони в районі будуть передавати інформацію на місто Ужгород, і місто Ужгород вже дасть, е, по, ну, по результатам цього документу, який вони нададуть, зареєструють чи не зареєструють це майно.
Нагадаємо, систематизований реєстр речових прав на нерухоме майно запрацював в Україні з дві тисячі тринадцятого року. Відтак, аби підтвердити своє право власності, громадянин мав оббивати пороги усіх можливих інстанцій – Б Т І, архіви, нотаріуси. Більше того, в адміністративних одиницях працювали лише місцеві інвентарні бюро, а уніфікованої бази, приміром, по області, не було.
Да, можете там достати якусь папочку, щось переглядати, отак от.
Тож нині хочуть наповнити реєстр актуальною інформацією.
Ми розуміємо, що люди, які мали нерухоме майно до дві тисячі тринадцятого року, вони просто не мають можливості його зареєструвати, тому що на той період не було державної реєстрації речових прав. Тому виникла проблема із реєстрацією цього майна. Тому я рахую, що цей пілот, пілот є дуже важливий і дуже потрібний, тому що людина може оформити своє майно. До цього часу це все робилося в ручному режимі. Зараз з цим пілотним проєктом це можна буде робити в електронному вигляді. Тобто людина зареєструється, реєстратор обробить і надасть йому за якийсь термін довідку про його нерухоме майно.
Скористатися електронною послугою можна буде вже з першого вересня. Для замовлення довідки потрібно надіслати запит у порталі «Дія», заповнити заяву згідно інструкцій, завізувати електронним підписом. В обласній адміністрації не приховують, у процесі можуть виникати труднощі, але всі питання вирішуватимуть поступово. Перехід на електронний облік може бути складним і тривалим, але по його завершенню вдасться уникнути спекуляцій та махінацій у сфері речових прав на майно чи землю.